Слава Україні, українські орхолюби! Трішечки задом наперед, бо починаю із ось такого міні-хвастика. Мені подарували ось таку орхідейку на День Жани. Так-так, дякую, <laughs> ви також вітаєте, я знаю. І, до речі, ну тут за кадром ще ціла торбинка різноманітних смаколиків також мені в подаруночок, серед них унабі і інші смаколики. Ну, не показую, не демонструю. Але щиро сердечно дуже-дуже дякую. Мені неймовірно приємно. Ну і як же ж Жанна без бігліпу? Ось такий бігліпчик тепер у мене є. Я також дуже неймовірно рада. І запрошую вас усіх тепер гуртом до нової лінії до міста Луцька, а саме на вулицю Шевченка, тринадцять Б. Невеличкий в нас такий буде орхо-релакс сьогодні, тому що я ж по ділу, ви знаєте. Тут привезли орхідейки по двісті сімдесят п'ять гривень, уявляєте? І я вам покажу красу неземну в таку адекватну ціну. Тому швиденько вам показую. Хто з Луцька, а також гості міста Луцька, не зволікайте, завітайте в нову лінію на вулицю Шевченка, тринадцять Б і придбайте красу неземну. двісті сімдесят п'ять гривень. І це вже, я вам скажу, не підлітки, бо кореневі у всіх такі шикарні. Буду показувати, бо я в шоці, вражена приємно. Бачите, розпочнемо ось із такої химери. Точно не знаю, хто це. Корінчики тут не видно так, але повірте, тугесенький горщик, ось така химерка. Ще поруч із нею ось така крупноквіткова. Не знаю точно назви. Не можу вам сказати, ну знала б сказала, <laughs> не знаю, дуже гарна вона така. Погляньте стан орхідей. Цього разу це щось неймовірне, <laughs> вони такі круті. Ну, слухайте, по двісті сімдесят п'ять гривень це бомбезні орхідейки у всіх відношеннях. Погляньте, яка красивезна ця квітка. Ну, хто це? Можливо, знаєте ви. Я поставила зліва химерку, ось ту першу, для порівняння, але вони абсолютно різні. Тут на губі у химерки краб. Як бачите, ось цієї другої зовсім інше забарвлення. Різні квіти, але цікавенькі орхідейки. Ще серед нових свіжесеньких орхідеєчок є ось така красуня. Трішечки погане освітлення, ну, знаєте, не на користь нам, але я вам все ж таки красу неземну <laughs> покажу. Кожну квіточку дістаю, демонструю, щоб ви детально побачили. Бачите, яке обрамлення, окантування білосніжне на губі. І по пелюстці класне. А ось це Монтрьо.
Чорна, ну майже чорна, темно-темна, вишнева, смачна губа. Ось така вона, вибір теж хороший. І ось така кралечка, як у мене. Я не знаю точно, вона нагадує дуже манту Амбон, але мені здається аля. Ну, підкажіть мені, <laughs> скажіть, хто це. Бо тепер я маю і мушу знати ім'я. Бачите, губа така подібна до манти Амбон, але щось інше, як аля, ну не знаю. Карибська мрія також в наявності є, погляньте, тут коренева яка. Класнючі, шикарнючі, просто неймовірно ідеальні орхідеї по двісті сімдесят п'ять гривень. Серед них є ще ось така красуня. Як же ж її описати? Вона бускова, знаєте, така насичена, когось нагадує дуже. Тут і напис був, назва. Підтерто, не знаю, не скажу. Давайте квіточку подивимось, ось така вона, цікавенька. В бузковій гамі є ще ось така кралечка. Ми з вами доволі частенько її зустрічаємо, правда ж? І, до речі, тут на горшечку ще й підписана назва. Мені здається, що підписано Тігріс, правда ж? Бо дуже вона на Тігріс подібна, напевне, це вона і є. Кореневі сьогодні. Я не можу натішитись. Дуже гарні, дуже. Ось така вона. А ще погляньте, за двісті сімдесят п'ять гривень. Ось такий оберемок Моушен. Один однісінький в наявності. Ой, дуже-дуже класнючий. Бачите, що з горшечком робиться? Та. Ой, я тому вам і наголошую, не зволікайте, гайда до нової лінії. Ось погляньте, які тарілочки білосніжні. Дуже класнючі, дуже.
Корінчики без желеподібних. Матінко Божа, погляньте, тут вже менш жовтизни, тобто є різні, я не знаю їхні назви. Ось я поруч поставила, але майте на увазі, серед біленьких, як завжди, наголошую, порівнюйте і шукайте свою. Ще ось така є Барбі. Дуже гарна, дуже в рості корінчики, бачите? Ой, це окремий вид мистецтва. Ух, яке листя, як в шилі, <laughs> правда ж? Теж не знаю точно, хто це, але красива дівчина і форма квітки красива.
Нічого зайвого. Ще ось така є. Тут, знаєте, якось так поєдналось якраз тепле і холодне, але воно ніжне, не таке контрастне. Тепла губа, бо має жовті поцілуночки і ніжно-рожева а-ля Барбі пелюстка. Ви бачите дві штучки в наявності, допоки знімала було. Кореневі прекрасні, тому обрати свою серед однієї чи іншої, звичайно, що маєте можливість, під'їжджайте, забирайте. Бо я бачу, що я маю орхонюх, нікуди від того не дінешся, якраз потрапила <laughs> тоді, коли треба, і вам наголошую. Ви ж знаєте, секрети не тримаю. На тулкан чимось подібна, правда ж? Але квітка крупноквіткова, дуже класна. Так, нарбона також в наявності є, одна однісінька, свіжесенька, коренева хороша. Якраз у неї розетка листова, геть як для пелора, але без мутацій. Так, хочу вам показати, наголосити, щоб ви заакцентували свою увагу ось на цій красуні. Я не знаю, хто це. Моя бабуся колись такі орхідеї такого забарвлення завжди називала кремовим. Ну, вона тоді про орхідеї не знала, вона троянди називала. І мені реально <laughs> колір кремовий. Я так бабусю свою згадала. Погляньте, поставила її зліва на фоні білосніжної, білосніжна справа. Бачите, дійсно кремова. Дуже-дуже така лимонно-кремова. А ось ця, яку я ставила справа, крупноквіткова, білосніжна, дуже <laughs> теж розкішна орхідейка. Не знаю точно, хто це, але поруч із нею трішечки менша квіточка, десь сантиметрів десять вже. Ось така ще є панянка. Тут, як бачите, пальмоподібна розеточка, листочок, листочок. Ну і ось така красуня. Хто це? Вона така цікавезна вживу. Погляньте, одна однісінька, коренева хороша. Квіточка у неї дуже має зірочку подібну форму. Погляньте. Вашингтон? Ні, хтось інший. Так, це у нас Монпельє. Теж дуже красивезна, розкішна, вживу квітка, бо камера її не передає. Ну, от як та камера має оту оксамитовість передати? Ну ніяк. Не знаю також, хто це, вже вдруге бачу. З'явились ось такі а-ля Преторія. Але вони гігантські. Де там Преторія? Слухайте. Преторія більш видовжена в горизонт квітка. А ось ця така тарілочка величезна, три штучки в наявності. Кореневі хороші, свою обрати є. З чого і, повірте, вживу неймовірно красивезна кольорова гама. Ось те білосніжне обрамлення пелюстки, вони якесь таке, знаєте, М-м, загадкове, погляньте, який колір. Фуксія, правда ж? Одна однісінька за двісті сімдесят п'ять гривень. Барселона. М-м, якщо ви мріяли про неї, вона вас чекає. Одна однісінька. двісті сімдесят п'ять гривень. Прекрасний стан, неймовірної краси квіти, які дуже класно дивляться ось якраз по декілька штук. Бо якщо розглядати одну окрему квітку, вона простенька. Ось погляньте. Правда ж? Простенька. А коли вони одна за однісінькою в каскадику, ох, які вони крутезні. Орхомагія. Ну, не даремно, не даремно я сьогодні сюди зайшла, от відчувала, повірте. Тому не зволікайте, обов'язково завітайте в нову лінію до міста Луцька. Дякую щиро сердечно усім за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!